Зеленський розповів, скільки українських військових загинуло на фронті з початку повномасштабного вторгнення. Тим часом, аби покращити ситуацію на фронті та вберегти людей, в українській армії почали реформи. По-перше, ходять чутки про довгоочікувану для військових ротацію. По-друге, головком Сирський анонсував переведення ЗСУ на корпусну систему. Що це означає, які зміни чекають на армію та як це повпливає на фронт? Говоримо в цьому відео. Це «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. 45 тисяч 100 людей загиблими, 390 тисяч випадків поранення і тисячі безвісти зниклих. Український президент Володимир Зеленський озвучив нові дані про втрати Збройних сил України за час повномасштабного вторгнення. Про це він сказав в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану.
Very important for us.
У нас 45 100, 45 100 загиблих на сьогодні.
45,100 people are dead, and we have around 390,000 cases of people being wounded.
У нас біля 390 тисяч випадків поранення. Тут я уточнюю, тому що випадки поранення – це кількість більша, ніж кількість поранених, тому що є люди, які двічі були поранені, поверталися на поле бою.
Here, also, let me be precise. The number of people wounded is bigger than the number of
Тому випадків поранень 390 тисяч, а кількість реально поранених людей трішки менша.
wounded people actually, because they're killed in captivity.
Ось приблизно так, але у нас є інша проблема, яку ми не знаємо точно.
And it is understandable that
На відміну від загиблих і поранених, є проблематика з цифрами трьох цифр.
we do not know how many thousands of civilians
Це тисячі людей безвісти зниклих, і це реально тисячі. І тут скільки з них дійсно безвісти зниклі і скільки з них в полоні, ось це я не знаю.
from the law enforcement agencies, from the state institutions that have been captured, or how many of those people are in captivity or have been killed.
Поки що не знаємо. Ми працюємо над цим, і тисячі, реально тисячі людей в полоні.
So these numbers indeed very much.
Точна цифра залежить знов-таки від тисяч безвісти зниклих.
Під час цього інтерв'ю Володимир Зеленський назвав втрати і російських військ. За його словами, вбити приблизно 300-350 тисяч російських військових, поранено 600-700 тисяч, а ще 50-70 тисяч безвісти зникли. Російська сторона цю інформацію наразі не коментувала, а офіційно Міністерство оборони РФ втрати людей не оприлюднює. У червні минулого року Путін заявляв, що російська армія щомісяця втрачає у війні приблизно 20 тисяч військових, 5 тисяч вбитими і 15 пораненими. Американський інститут вивчення війни, аналізуючи тоді ці дані, зауважував, що це нижня межа втрат Росії, які подає ЗСУ, і підтвердити ці дані там не змогли. Тим часом 50 тисяч українських військових з різних родів військ переводять у сухопутні війська України, щоб поповнити бригади і таким чином нарешті запустити механізм ротації. Про це написала «Українська правда» з посиланням на, як кажуть журналісти, надійного співрозмовника у Генштабі ЗСУ. Він розповідає журналістам, що людей, які нині є у навчальних центрах, вистачає лише на мінімальне поповнення підрозділів, а завдяки переведенню та рекрутингу можна буде нарешті почати і ротації.
Наказ про переведення головнокомандувач Сирський підписав ще 11 січня. Про це йдеться у статті «Української правди». План ротації також вже, мовляв, затверджений. Офіційно в Генштабі ніяких цифр не називали, але напередодні на сторінці в телеграм-каналі Олександра Сирського заявили про переміщення військових із небойових у бойові підрозділи. Сирський каже, що у січні збільшилася кількість підрозділів, які виводять на відновлення.
На землі насамперед насичуємо особовим складом і технікою ті підрозділи, які вже ведуть оборону на передньому краї. Водночас тривають заходи з переміщення та відрядження військовослужбовців із небойових до бойових військових частин. У січні ми змогли дещо збільшити кількість підрозділів, які відводяться на відновлення боєздатності. Є відповідні плани і на наступний період.
Також Олександр Сирський коротко повідомив про інші масштабні реформи, які чекають на українську армію. Йдеться про перехід на корпусну структуру у війську. Реалізація цих заходів вже триває, так каже Сирський. Днем раніше про заплановані зміни заявив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні.
Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей.
До нашого ефіру долучається Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Здається, ми вперше з вами спілкуємося, точно ми вперше з вами спілкуємося у вашому статусі військовослужбовця. Дякую, що ви долучилися. Тепер ви із середини, напевно, можете нам розказати про якісь деталі. Зараз говорять багато, направду, і до того експерти говорили багато про корпусну систему. Зараз ця тема піднялася, дискусія на інший рівень після заяви президента Зеленського, головкома Сирського. Чи можете ви так доступно пояснити відмінність корпусної структури, яку збираються запроваджувати, від того, якою є структура української армії зараз?
По-перше, корпусна система, вона явно є на часі. Це пояснюється щонайменше тим, що в нас зросла кількість Збройних сил України і сил оборони. І загалом для того, щоб покращити систему управління, організації, комунікації і контролю тих чи інших ділянок фронту, а відповідно і зон відповідальності, звичайно, що потрібно переходити на корпусну систему. Я можу сказати, що взагалі це є міжнародний досвід. Наприклад, всі великі армії світу, ну найбільші, мають саме корпусну систему, починаючи від Сполучених Штатів і закінчуючи навіть Китаєм, до речі. І на Заході Франція, Британія, Австралія, Нова Зеландія, вони мають корпусну систему, і це себе виправдало.
Військовий експерт Олексій Гетьман теж каже про плюси і мінуси корпусної системи. Давайте послухаємо.
Плюси в тому, що простіше буде організувати керування військами. Тобто це буде безпосередньо підлеглий у командира корпусу, командири бригад.
Це буде покращена логістика, тому що є один центр, куди треба давати замовлення. Ну, ви знаєте, комбріги, ну, як всі командири, вони роблять замовлення. Мінуси, ну, це додається ще система керування, тобто додатковий штаб, додаткове командування. Хтось буде обов'язково казати, лаяти, що от створили навмисно так само, нічого не змінилося. Кількість людей на фронті не змінилася. Але додалося в тому числі ще один, як мінімум один штаб, штаб корпусу і як мінімум ще командир корпусу, заступник командира корпусу. Це має бути, ну, вочевидь, це має бути генеральські посади, тому що це має бути люди вже досвідчені і, ну, високого військового звання. Генеральний штаб, який планує бойові дії, він має планувати безпосередньо бойові завдання, бойове розпорядження, так звані БРки, має формувати для корпусів, які там знаходяться в певному місці. І вже командир корпусу має це диверсифікувати, тобто розподіляти ці завдання безпосередньо на підрозділи. Без корпусів треба було прописувати по великому рахунку кожній бригаді. Це не зовсім оперативно і це не зовсім добре, тому що, ну, там є певні нюанси. Ну, от, що таке нюанси? Ну, командир, ну, наприклад, батальйону, він чудово знає, які є там плюси, мінуси в його ротах, які у нього підпорядкування. Він може, виходячи з цих знань, ну, там, я не кажу, що щось порушувати, чи там йти проти якихось стратегічних чи тактичних правил, але просто маневрувати, розуміючи, що там такі люди, що отут краще отак, отут краще отак. Ну, тобто це те, що зветься спілкуваннями між військовослужбовцями, там військове братство і так далі.
Ну а ось що командир батальйону Олександр Погребиський каже про створення корпусів, як про реформу, в чому можуть бути плюси і мінуси. Давайте послухаємо.
Якщо ми говоримо про корпус, то корпус буде мати в своєму комплекті не одну, не дві бригади, яку там змінять, да, як це було в ОТУ. А ці бригади в ньому знаходяться на постійній основі. Вони завжди в цьому корпусі. І командувач корпуса на протязі певного періоду часу має налагодити в своєму корпусі між своїми підрозділами, тобто бригадами, окремими підрозділами розвідки, РЕБ, артилерії і так далі, те, що є черговим вогневим засобом саме командувача корпусу. Цей корпус якби буде мати цю взаємодію між собою постійну, на постійній основі. І такому корпусу може даватись смуга вже не як бригаді, да, там дається смуга, там 30, 50, 60 кілометрів, а зараз може і більше, да, в деяких місцях, а вже відрізок набагато більший, куди заходить корпус своїм комплектом військ, бригад, які мають взаємодію між собою, яких налагоджений зв'язок, яких налагоджено управління системи підрозділами ББС, я маю на увазі безпілотними авіаційними комплексами, розвідка ведеться на постійній основі, взаємодія є, планування так само відбувається. І якщо ми будемо дуже швидко підпорядковувати існуючі, наприклад, якщо будемо брати третю штурмову, то це в нас Збройні Сили України, існуючі сухопутні бригади, які вже є на лінії, які а. Дуже погано укомплектовані особовим складом, б. Дуже погано укомплектовані військовою технікою, с. Дуже погано укомплектовані боєприпасами. Зведемо все це в кучу, під зонтик, там, неважливо, третьої штурмової чи когось іншого, і не забезпечимо всі ці підрозділи, не відведемо, не проведемо, не наситимо їх резервами по людям, не проведемо бойове злагодження, не проведемо бойового злагодження саме корпусу як цілісного організму, то шансів про те, що будуть серйозні проблеми з цією структурою, вони підвищуються. Тому на це обов'язково треба звертати увагу. Якщо ми це будемо робити одночасно з коліс і на великій ділянці фронту різними бригадами, то відповідно ми можемо захлинутись просто цією реформою, не встигнувши її створити.
Олександр Мусієнко повернувся, зв'язок налагодили до нашого ефіру. Ви говорили про те, що і там в США за корпусною системою діє армія, тобто це не нова якась система, вона вже показала себе на практиці.
Так.
Основна відмінність в чому? Я дивлюся на там скріншоти графіки, наприклад, у Юрія Бутусова на каналі. Тобто, по суті, забираються дві ланки: оперативно-тактичне угруповання і тактична група, вони в корпус об'єднуються, далі бригада і батальйон. Тобто над всім оперативно-стратегічне командування стоїть. Олександре, а чи є ризики, про які от пан Погребиський сказав, про те, що під час великої війни, повномасштабної війни, такі зміни робити може бути там небезпечно? Чи в цьому ви вбачаєте якісь ризики для української армії? Реформування під час великої війни?
Я би сказав, що ні, я поясню чому. Справа в тому, що ми у війні з 2014 року, і можна сказати, що з 2014 року українська армія реформується в той чи інший спосіб, але в нас відбуваються реформи, і вони, безумовно, мають відбуватися. Розумієте, реформи не можуть не відбуватися. Чому? Тому що змінюються умови на полі бою, трансформується саме поле бою, трансформується війна. У нас є бойовий досвід, а бойовий досвід, він завжди пришвидшує. Будь-яка війна, вона пришвидшує хід подій. Чи то технологічний прогрес, пов'язаний з появою нових видів озброєння, їх застосування на полі бою, як ми бачимо, дрони, які з'являються зараз, в тому числі вже і на оптоволокні, і дуже багато інших розробок.
Відповідно, змінюються і підходи до управління, тому що отримується досвід бойовий. В тому то є переваги, коли говорять про те, що є бойовий досвід, він і додає переваг тому, що найкраще стає зрозуміло, а що потрібно змінити. Наступне. Ми побачили, що система ОСУ і ОТУ, які діють, вона має свою ефективність, але її можна покращити. Є механізми, яким чином це зробити. Ну, от дивіться, в нас дуже часто дискутують про те, що можуть відправляти батальйони чи окремі підрозділи, що називаються придані, які виконують завдання, наприклад, в зоні відповідальності інших підрозділів. Тобто це веде до того, що бригада може бути на двох-трьох напрямках одночасно за допомогою різних батальйонів. Корпусна система передбачає чітку зону відповідальності окремого армійського корпусу за певну ділянку фронту. Якщо запитати командирів, які зараз здійснюють безпосередньо командування, вони будуть це підтримувати. І вони це підтримують, я знаю з особистих розмов і спілкування. Чому? Тому що ти знаєш і розраховуєш на певну кількість людей, ти розумієш, який є штат армійського корпусу, які бригади є, наскільки є підтримка артилерії, наскільки є підтримка необхідних підрозділів, які є в структурі цього корпусу. Це можуть бути як сухопутні війська, так і десантно-штурмові, і морська піхота, які можуть діяти безпосередньо в одному корпусі. Є командувач, який несе відповідальність за ввірену зону відповідальності. Він розуміє, на які сили покладатися, розуміє, що потрібно робити, як діяти для того, щоб стримувати ворога і давати відсіч безпосередньо агресору. Тому з точки зору організації, з точки зору управління, з точки зору комунікації, це однозначно краще. І ця система, в принципі, ця реформа, вона дійсно назріла, і вона пов'язана якраз із тим, що досвід от якраз повномасштабної війни, він чітко продемонстрував, що якраз такі зміни і є на часі, що це точно покращить організаційно-управлінську структуру, будуть чіткі межі відповідальності, будуть люди, і у командирів теж буде розуміння, де є чіткий розподіл відповідальності, за які конкретні ділянки фронту, де задіяні армійські корпуси. Крім того, армійська система корпусна передбачає існування корпусу резерву. Це дуже важливо. Тобто, фактично, ми маємо забезпечувати резерв, готувати якраз людей постійно для того, щоб вони могли замінювати. І армійський корпус резерву, він якраз є маневровий для того, щоб допомагати в разі виникнення гострої необхідності на тих чи інших ділянках. Тому, в принципі, це система, яка перевірена часом, яка себе продемонструвала в багатьох битвах, зокрема американської армії. І я думаю, що вона точно покращить управлінську структуру і ієрархію порівняно з тим, що є зараз.
Олександр, от Володимир Зеленський, він заявив про те, що в своєму зверненні 3 лютого, що затвердив вже план переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України.
І це вже відчувається? Це впровадження вже якісь зараз є? От ви зсередини війська бачите ці зміни? Чи яким це чином має відбуватися?
Зсередини війська можу вам сказати, що дебати і обговорення такі внутрішні, безпосередньо в секторі оборони і безпеки, особливо в Збройних силах на різних рівнях, тривали протягом кількох місяців. Тобто це не було рішення якесь, перепрошую, з коліс, чи дуже таке емоційне, чи якесь там ні. Це рішення обговорювалося. Головнокомандувачем Збройних сил України генералом Сирським внесені були відповідні пропозиції, які обґрунтовані і мотивовані. І було два підходи: або перейти на дивізійний принцип формування, або перейти на корпусний. Було ухвалено рішення, що корпуси будуть кращим зараз рішенням, виходячи попередній досвід, зокрема там, який існував ще в радянській армії і так далі, з дивізіями тут не складається, і тому буде корпусний перехід. Тому це рішення дуже тривалий час розроблялося і, ну, скажімо так, воно теж виходило із того, що є складнощі реформування армії дійсно під час війни. Це правда, це не так просто, як мирний час. Але разом з тим дуже широке обговорення, принаймні саме в армійському колі, з різних родів військ і командувань це пройшло. Тобто це рішення, воно дійсно готувалося, ну, тривалий час.
Олександре, хочу запитати вас також про ротації, тому що в матеріалі «Української правди», це не офіційно Генштаб про це там або пан Сирський про це нічого не повідомляв, але в матеріалі з джерелами йдеться про те, що є наказ про переведення головнокомандувачем Сирським, який підписано ще 11 січня, і що завдяки цим переведенням з тилу там на бойові позиції можуть бути також і ротації. І от про те, що ротації під час, знову ж таки, активної війни можуть бути небезпечними, а про це нам каже також командир батальйону механізованої бригади Олександр Погребиський.
Що таке 50 тисяч? Якщо ці 50 тисяч переведені з якихось підрозділів забезпечення, конкретні бойові підрозділи, і ці 50 тисяч не навчені, не злагоджені, не укомплектовані, то таких ротацій нікуди не буде. І цей ефект буде тільки в негативну сторону для тих підрозділів, які стоять зараз на ЛБЗ. Ми просто упрямо не хочемо розуміти, що підрозділ для того, щоб підвищити свою боєздатність, чи хоча б тримати її на рівні, має навчати і проводити бойове злагодження своїх колективів. Рівень відділень, взводів, рот, батальйонів. Це команди, організми, які, якщо насичаються не 10% людей, а великою порцією людей, мають провести бойове злагодження. Ці люди мають відчути себе в більш спокійній обстановці, як цілісний організм. І як кожен конкретно військовослужбовець має розуміти свою роль і місце в цьому організмі. Він її має відчути під час проведення навчань, стрільб, тактичних занять і так далі, і так далі. Якщо ми цього не робимо, це, ну, ми просто Ну, звичайним скотчем заклеїмо водопроводну трубу, так можете це назвати. І рано чи пізно опять ця дирка, вона полізе. Тому це не панацея. Ну, я не бачу в цьому якесь вирішення системної проблеми.
Що ви можете сказати? Що говорять про ротації у війську? Знову ж таки, чи є вже якісь такі певні накази, які впроваджуються?
Ви знаєте, сама система і принципи ротації потрібна, і, безумовно, вони відбуваються. Просто їх потрібно збільшити. Це треба розуміти, що давати підрозділам можливість виходити на відновлення боєздатності і поповнення власних сил. Зрештою, я хочу нагадати, що от рік тому, коли було призначено діючого головнокомандувача Збройних сил України, президент України якраз давав відповідні доручення про те, що потрібно забезпечити механізми ротації, і генерал Сирський теж про це говорив. Тому тут нічого нового насправді не відбувається. Цей механізм є зараз і думають над його удосконаленням і покращенням. Але для того, щоб його покращити, потрібно вирішувати одразу три завдання насправді. Я вже згадував про формування резерву раз, по-друге, поповнювати існуючі бригади, які перебувають в бою. І третє – це створювати бригади, які будуть йти відповідно на ротацію і замінювати існуючі на полі бою. І це вирішується двома шляхами. Перше – це продовження мобілізації і підготовка військовослужбовців. І друге – це залучення, в тому числі військовослужбовців із тилових частин і формування безпосередньо так само відповідного поповнення. Що стосується небезпек ротації, розумієте, саме явище ротації, воно потрібне. Питання в тому, що під час здійснення ротації є певні ризики, пов'язані з обстановкою на фронті на тій чи іншій ділянці. Але це виключно певні такі об'єктивні чинники, які залежать від ситуації на тій чи іншій ділянці фронту і дії безпосередньо командирів по відведенню і введенню нових підрозділів. По-різному буває, що дійсно ворог намагається атакувати найбільше в цей час, різні обставини, тут є певні ризики, але це не означає, що цього не потрібно робити.
Дякую вам за те, що долучилися і поділилися своєю думкою, інформацією. Олександр Мусієнко, військовослужбовець, був гостем «Свобода ранок». Дякую. У цьому відео ми обговорювали нібито наказ Сирського про переведення близько 50 тисяч військовослужбовців усіх родів видів військ до сухопутних військ для майбутньої ротації, про що написала «Українська правда» з посиланням на свої джерела. Також ми говорили про формування армійських корпусів, що це означає, до чого може призвести ця реформа та чи можливо вона під час активних бойових дій. Команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, закликаємо вас писати коментарі, ділитися своїми думками про почуте і побачене у цьому відео. Спокійного вам дня і до зустрічі.